Найпотужніший землетрус у світі від 2011 року стався біля узбережжя Камчатки. Його магнітуда була 8,7 балів, епіцентр на глибині 18 кілометрів, за кілька десятків кілометрів від російського міста Петропавловськ-Камчатський. Це, власне, може спричинити цунамі в кількох країнах Тихоокеанського регіону, зокрема Японії, США та Канаді. На Камчатці вже зафіксували хвилі заввишки 3-4 метри. Метеорологічне агентство Японії попередило про можливе цунамі на східному узбережжі з хвилями до 3 метрів. Людей закликали не наближатися до води. Попередження про цунамі оголосили також для Алеутських островів на Алясці, на Гаваях. Відповідні служби спостерігають зараз за західним узбережжям Канади, США. На острові Сахалін, що розташований на південний захід від епіцентру, влада вже розпочала евакуацію населення. Ну, ось така, власна ситуація. З нами на зв'язку Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. Пане Сергію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава, рада бачити вас. Ну, дивіться, бачите, там цунамі, землетруси. А що з приводу військово-морських баз Російської Федерації, якщо ми, зокрема, говоримо про Камчатку? Чи маєте якусь інформацію, що там у них відбувається?
Інформацію відповідно маю, ще більшу маю надію, що і природа нам буде допомагати, тому що там знаходиться база підводних човнів російського флоту Тихоокеанського, і це атомні, в тому числі підводні човни. Можливо, дійде і туди, якщо не цунамі, то якісь поштовхи будуть, щось там відбудеться відповідно. Звичайно, розуміємо прекрасно, що Українська добровольча армія, як і Сили оборони України, навряд чи до цього землетрусу мають відношення, але тим не менше, як кажуть, вболіваємо за матінку природу, нехай вона, як кажуть, карму небесну принесе. У будь-якому разі, звичайно, ми розуміємо, що це можуть бути проблеми для росіян не лише з самим флотом, зв'язком, відповідно. Будь-яка ситуація позаштатна, тим більше така, вона, звичайно, впливає на спроможності, можливості цього флоту. З іншого боку, саме на Тихоокеанський флот, в тому числі і впливають Сили оборони України, тому що пам'ятаємо, що представники саме цього флоту, морська піхота, перш за все, звичайно, вона вже кількома складами згнила в наших степах, продовжує проводити бойові дії терористичні проти сил оборони, відповідно, несуть втрати і на Сумщині, наприклад, в тому числі і на Курщині свого часу, і не лише. То бачимо, що пов'язані ми з цим землетрусом так чи інакше, але принаймні якимись, не знаю, там космічними лініями в тому числі.
Угу.
Але якщо говорити серйозно, дійсно, то сподіваюся, що трошечки лиха їм принесе. Кажу так, як є, у мене жодної емпатії по відношенню до росіян немає.
Ну, зараз того, що я бачу по повідомленнях, якщо говорити про Камчатку, то там пишуть, значить, поштовхи 7 балів, ну я вже говорила, там у них обвалюються стіни будівлі дитсадка, частково затоплено порт, аеропорт у них на певний час призупиняв роботу. Ну, зараз пишуть, що вузли зв'язку якісь там відновили. Внаслідок стихії навіть є травмовані, це якщо говорити про цивільних. А ось я знайшла інформацію, ну, принаймні, просто так загуглила, да, з приводу Камчатки. Вони пишуть, що там одна із військово-морських баз, і цю базу було призначено для розміщення нової ядерної суперторпеди «Посейдон». Хоча про її реальну бойову готовність наразі нічого не відомо. І там ще Сполучені Штати були занепокоєні, власне, що цю торпеду можна буде використати для удару по території, по американському західному узбережжю. Не чули такого тут?
Я вам скажу більше, що таке, я вам скажу більше, ну тут, власне, карма наздоганяє, тому що, як кажуть, Посейдон прийшов за своїм. Можливо, і забрав би. Звичайно, це було би добре, але саме ця торпеда, вона дійсно з розряду тих ноу-хау російської зброї, які стоять в одному ряду там з сарматами, там, відповідно, з орешниками. Правда, орешник, ви знаєте, його підняли з пекла, там відновили начебто його там виробництво, хоча насправді цього немає. Розуміємо, що ну, кармічні штукенці, ви знаєте, ніхто ж не відміняв. Я розумію прекрасно, що росіяни намагалися і намагаються завжди ядерною темою грати на нервах американців, перш за все, бо ті дуже, як кажуть, перепрошую за слово, ведуться на такі вкиди. Сподіваюся, що цього разу от послухають наш етер, можливо, так, і донесуть інформацію пану Трампу про те, що Посейдон таки дійсно прийшов за Посейдоном забрати своє. Жарти жартами, але в будь-якому разі розуміємо, що ситуація відслідковується щодо військово-морської складової з боку американців в даному регіоні. Я думаю, що вони більше, звичайно, мають інформації, але теж уважно, уважно за цим спостерігають.
Ну, з приводу американців і їх терпіння, що ви скажете з приводу чергового дедлайна Трампа? Віримо, не віримо, чекаємо, спостерігаємо. Що думаєте? 10 днів?
Ви знаєте, я пам'ятаю і 2 тижні, так, які там розпочиналися відповідно 27 квітня, якщо не помиляюся, потім ті самі 50 діб, але думаю, трошечки карма теж.
Ну, вже 9.
Багато що сьогодні про карму скажуть, що ми вдарилися в конспірологію, але тим не менше, заспокоїли в тому числі наших глядачів, коли говорили, давайте рахувати у зворотній бік, тобто 50 діб, потім 40, потім 9, ну і жодної світлої пам'яті по Путіну і Російській Федерації. Бачите, сьогодні цей дедлайн трошечки змінюється.
Сподівання, чи є вони? Я завжди, як і ви, і думаю, наші глядачі, оцінюємо практичні кроки. Принаймні бачимо, що, ну, скажімо так, думки американського лідера, вони завдяки тому ж Кіту Келлогу, ну, швидше за все, відповідно, держсекретарю Рубіо, вони почали змінюватися, відповідно, у бік України. Тим більше тут маємо таку бізнесову платформу в наших стосунках, тепер вже тим більше. Ще як стануть купляти наші дронові технології або наші дрони, я думаю, тут взаємоповага один до одного ще більшою стануть, тому що, ну, тут ми найкращі, американцям це теж необхідно. Тому і відновлено зброю постачання, так, там навіть фактично не було зупинено лише за деякими проєктами. Ну, власне, сподіваюся, і нові якісь види озброєння до нас надходитимуть, тому що зброярне лобі в Америці, воно дуже потужне, і я думаю, що багато з цих зброярів можуть прийти до Білого дому і сказати: Доні, ми не просто так цю зброю виробляємо, ми хочемо її продавати Україні, бо це наші кошти, наші заробітки.
Угу.
Я думаю, що це теж впливає на президента Трампа.
Говорячи про дрони, це ви, мабуть, про вчорашню заяву Стефанчука. Так, він в інтерв'ю саме сказав про те, що Україна готується до великої оборонної угоди і буде продавати дрони Сполученим Штатам, дрони власної розробки, а взамін купувати новітню американську зброю. Ви про це мали на увазі, так? Про цю заяву?
Ні, я про ту заяву, яку раніше робив Верховний Головнокомандувач, президент України, про цю технологію нашу дрону, що ми можемо з американцями в цьому плані співпрацювати. Так, вчора голова Верховної Ради, він, скажімо так, підтвердив те, що це відбувається. Ну, і, власне, реакція.
Ну, наскільки це далека перспектива, на вашу думку?
Я не думаю, що далеко, враховуючи те, що, скажімо так, дрони, ця тема взагалі, вона наскільки динамічна. Я зараз, ну, маю, відповідно, там занурився трошечки в тему дронів-перехоплювачів. Не буду пояснювати, чому, але це пов'язано, скажімо, з зростанням шахедних атак на півдні, зокрема.
Угу.
Я вам скажу так, що технічно змінюється все настільки швидко, що ти навіть не встигаєш ознайомитися з тим, що є на сьогодні. Багато чого нового, і треба не запізнитися за ворогом, тому що росіяни теж дуже масштабують ці процеси, вони намагаються в нас наші технології якісь певні вкрасти. Тому ця тема, вона є настільки перспективною, що, ну, всі прекрасно розуміють, майбутнє на полі бою будуть вирішувати, звичайно, люди, але люди будуть керувати дронами, як безпосередньо на землі, так і в повітрі. І ми бачимо, що сьогодні такі приклади вже є навіть під час нашої російсько-української сучасної війни.
А далі буде більше. Тому, звичайно, американці зацікавлені в тому, щоб ці технології в них були щонайпершими.
Угу.
І ще раз, українці в цьому плані найкращі, це точно.
З приводу швидкості росіян, оновлення від повітряних сил, 78 запущених дронів цієї доби було з їхнього боку, і до 8 були реактивними. Входимо те, що Росія починає використовувати активно, мабуть, реактивні ці безпілотники для атак, зокрема нічних. Що по них скажете, пане Сергію, якщо ви вже розібралися, якщо ви розбираєтесь, власне, в цій темі, вже розбираєтесь?
Що стосується реактивних, тут багато що залежатиме, на мій погляд, від постачань з Китаю, тому що проблема власних двигунів у росіян є дуже серйозною, надзвичайно серйозною. Вони можуть масштабувати, вони це роблять сьогодні свої потуги, зокрема в Татарстані, всім відома економічна зона Алабуга, відповідно, але комплектуючі, давайте згадаємо, там багато з Китаю, є з Західної Європи, є з Америки, в тому числі. А що стосується двигунів, то вони багато в чому, не хочу сказати 100%, але багато в чому залежать саме від китайців. Тому і увага сьогодні до того, як американці з китайцями будуть надалі говорити, і про нашу російсько-українську війну в тому числі, багато що буде залежати. От, власне, про реактивні. Якраз ворог південь нашої держави обрав свого часу як такий собі дослідний полігон. І перші, скажімо так, запуски дронів були з реактивними двигунами, саме, зокрема, по території Одеської області. Це класичні засоби, це ті самі групи МВГ, про які я згадав. Сьогодні, бачите, питання.
Вчора над Мінськом збили дрон, і це вже не вперше, власне, коли безпілотники залітають на територію Білорусі. Вот, що ви скажете, який статус зараз у Білорусі, що це може означати? Там ще вчора затримали на Волині агента КДБ білоруського. На вашу думку, що відбувається у нас з Білоруссю зараз і на кордоні так само?
Білорусь, як завжди, намагається сидіти на двох, а то й трьох стільцях, оглядаючись на те, що скажуть в Пекіні, але, звичайно, і дивляться, що там бункерний скаже і в Москві в тому числі. Розуміємо це прекрасно. Знаєте, лякалки з Білорусі, вони періодично виникають в нашому інформаційному просторі, а те, що там білоруське КДБ вирішило пограти в шпигунів, бачите, чим для них це закінчилося. Те, що вони намагаються в інтересах Москви проводити відповідну шпигунську діяльність, в цьому немає жодних сумнівів. Що стосується, відповідно, дронів, я бачив ту картинку, що начебто там написи і українською мовою, теж знову-таки не перший випадок, але чомусь саме цей вирішили озвучити, знову-таки з українськими написами. Виглядає трошечки, знаєте, м'яко кажучи, такою собі постановою. Але в будь-якому разі цілком вірогідно, що Москва хотіла використовувати територію Білорусі для того, щоб запускати свої дрони. Давайте згадаємо початок війни, коли білоруські аеродроми використовувалися російською авіацією.
Угу.
Цілком можливо, що зараз Лукашенка схиляють і до цього, бо Росія насправді, подивіться, масштабує оці майданчики запуску шахедів по всій своїй території, і там через певний період додаються нові майданчики. Цілком можливо, хочуть і з Білорусі також це питання вирішити. Яким чином? Ну, я думаю, що найближчий час покаже, наскільки це буде реально і практично.
Тут ще варто згадати детальніше, можливо, поговорити про ці навчання російсько-білоруські, так, які відбудуться вже у вересні. Ми пам'ятаємо, вже були в Білорусі подібні навчання. Зараз, я так розумію, що немає поки що чіткої інформації, де це все буде відбуватися. На кордоні з Україною чи, власне, ближче до країн Балтії, ближче до країн Польщі. Чи є вчора буквально, до речі, абсолютно випадково заговорили з одним військовим з приводу цих навчань, і в нього дуже такі песимістичні прогнози. Він припускає, що щось може початися під час цих навчань. Що ви скажете з цього приводу? Наскільки ці навчання можуть бути небезпечними і якою може бути їхня справжня мета, скажімо так?
Ну, по-перше, на всі загрози, на всі виклики треба реагувати. Відповідно, сили оборони реагують, тому що, ну, не забуваємо, розвідка теж працює, слава Богу, і розвідка дає ту інформацію, яка максимально є наближеною до реалії. Що стосується можливих навчань, тут питання в тому, які сили і засоби будуть застосовані під час цих навчань. Чи зможе Росія взагалі на той момент когось виставити на ці навчання?
Угу.
Тому що бачимо, що несуть величезні втрати. Зараз, як кажуть, розриватися ще на ці навчання, чи будуть це просто представницькі якісь маневри або маневри, які розраховані, перш за все, в тому числі і на західну аудиторію. Ми бачимо дуже багато розмов, і вони несуть під собою, звичайно, практичні сенси, те, що росіяни готуються або можуть готуватися до війни в Європі, перш за все у Балтиці. Це очевидно. Те, що вони такі ситуації моделюють, те, що вони такі питання відпрацюють, у мене особисто немає жодних сумнівів. А з іншого боку, якщо такі сценарії передбачаються, то цілком вірогідно, що і відповідь на них має бути адекватною, в тому числі і наших західних партнерів по НАТО. Не констатація факту, це можливо, а треба приймати відповідні рішення і проводити відповідні заходи в тому числі. Ну, нехай на той час НАТО проведе якісь, ну, це не підказка, я думаю, це очевидний факт, НАТО має провести якісь навчання поблизу Кенігсберга. Чому ні? Тим більше суто пруська територія, час її забирати. Ну, я вже не так закликаю там до окупації, але тим не менше. Маневри можна проводити, це буде відволікати росіян, в тому числі від певних дурних думок на цьому напрямку. На певний час, звичайно.
Угу. Ну, я нагадаю, що 22-й рік, до лютого 22-го року на території Білорусі ворог зосередив близько 40 тисяч військових, які згодом Не варто забувати, вони атакували Київську, Житомирську область. 40 тисяч військових. Ну, будемо стежити і за повідомленнями, власне, прикордонної служби. Як ви загалом зараз, пане Сергію, оцінюєте ситуацію на фронті? Які ділянки ви вважаєте зараз такими найнебезпечнішими? Варто говорити про Покровський напрямок?
І Покровський в тому числі. Ми бачимо, інтенсивність бойових дій зросла так чи інакше на Запорізькому напрямку, і недаремно там з робочою поїздкою напередодні був головком Сирський. Очевидно, що приймаються ті рішення, які мають дати можливість стабілізувати ситуацію, тому що ми завжди говоримо про те, що ворог починає шукати шпариночки в нашій обороні, там, де він, на його думку, це відчув, він буде туди відправляти більше військ, він буде там намагатися розширювати плацдарми. Ще жодного разу не було інакше. Це по-перше. Тому ми це розуміємо, що мета росіян, вона ж по Запоріжжю, однозначно максимально підійти до обласного центру, вірніше на ту відстань, з якою можна буде більше загрожувати засобами вогневого ураження.
Угу.
Це очевидно. Очевидно те, що командування і головком Сирський про це відверто сказав. Ми знаємо про плани ворога, не про всі, скажімо, наші дії, і це абсолютно вірно. Сьогодні повідомляється, але є і приклади того. Я не кажу, що все добре, ні. Дуже складно, але є, скажімо, певні здобутки під час наших контратакувальних дій. Покровськ, зрозуміло, ситуація є надзвичайно складною, і бачимо, що ворог буде тиснути саме тут, на цій ділянці. Очевидно, що буде також тиснути на Лимансько-Куп'янській вісі. Тут теж одна з таких найспекотніших точок. Не буде тікати поки що із Сумщини, не дивлячись на те, що
Угу.
ворогу там не перелив. Ворог там дійсно несе втрати, ворог там дійсно має величезні вже в свою чергу проблеми. Але максимально, скільки в них буде зараз можливості застосовувати в тому числі і резерви, вони будуть їх кидати у бій. По Покровську, я думаю, очевидно, бажання найближчим часом, найближчим, ну це кілька тижнів точно, спробувати зав'язати міські бої Покровської агломерації. Далі не будемо прогнозувати, сподіваюся, що вдасться певними діями ситуацію, ну хоча б трошечки на якийсь певний градус понизити цю спекотність.
Сумщина зараз не в пріоритеті, чи через те, що немає там можливостей у них, да? Ви про це зараз говорите?
Я вам скажу так, що пріоритет, ну нічого нового зараз, пріоритет вся територія України, тільки єдине джерела цієї напруги, вони різняться від кількості особового складу ворожого, від тих дедлайнів, які в них там існують. Ну, звичайно, пріоритетність. Пріоритетність – це Покровськ, це Донецька область, очевидно, ворог це демонструє. Десь трошки менша активність, десь трошки більше, але на фронті скрізь спекотно, скрізь.
Угу. Ну, як ви вважаєте, за ці 10 днів, я навіть не так запитаю, ці всі дедлайни, які виставляє Трамп Путіну раз по раз, то 50 днів, то 10 днів, чи бачите ви, що Путін пришвидшується в своїх апетитах, в бажаннях просуватися по території України, чи навіть якщо б він би хотів, він не має такого ресурсу?
Очевидно, що Росія поспішає. Очевидно. Я вам скажу більше, очевидно, що російські військові отримали відповідні команди і вони теж поспішають. А от тут питання, і воно не риторичне. А чи є можливість у росіян і ресурс саме виконати оці забаганки російського фюрера настільки, що вони будуть, ну, остаточно вирішені як бойові питання? Ну, це не факт. Не факт сьогодні. Я не скажу, що у них там все закінчиться за тиждень, два, три, за місяць, півтора. Але очевидно, що, знаєте, коли треба спішити, коли там певних таких комашок ловлять на собі. Я думаю, що росіяни зараз це демонструють.
Ну і з приводу того, як ми можемо спиняти, власне, росіян, оці удари по логістиці, які ми починали, до речі, з ними тиждень, зараз я не бачу повідомлень про удари, які були на території Російської Федерації, ну такі прям потужні, але говорили про те, що удари по залізниці, по логістиці, все це спиняє Путіна у просуванні, і чи є у нас ресурс для того, щоб зараз відпрацьовувати активно по логістиці росіян?
Тут питання в тому, чи доходить ця інформація до громадянина Путіна. Не факт, так? Ну і, власне, ми ж на це теж орієнтуватися не повинні. Ми повинні орієнтуватися, що це дійсно шкодить російській логістиці. Якщо брати цей тиждень, навіть подивіться, це мова йде про відповідну залізницю, північно-кавказьку і все, що з нею пов'язано.
Угу.
Удари досить такі серйозні. Не забуваємо, що також, відповідно, відзначилися Кінбурнська і Тендрівська коса. Випадковості на фронті не буває. Все між собою пов'язано. І, до речі, по Криму. Ми сьогодні, можливо, менше говоримо або інколи взагалі не говоримо, що відбувається в Криму. Я скажу так дуже коротко. Робота триває. Коли є така нагода, навіть з цим відео, з цими доказами знайомимо широкий загал.
Ну, до речі, я не бачу повідомлень таких активних по Криму. Єдине, що там пишуть, це я хотіла, знаєте, щоб підхопити розмову і подивитися, що відбувається на півострові. У них там просто річки стрімко висихають, водосховища міліють. Це зі свіжого, з того, що я бачу, ну, в Гуглі, так, по Криму. Ви не можете нам розказати, що там? Ви трошки почали говорити, можливо, поділитесь якимись деталями або натякнете, про що ви говорили вище.
Я скажу так, що робота по ворожих об'єктах на території Криму, вона є щоденною, без перебільшень, щоденною. Просто є безпековість проведення операцій, є етапність проведення операцій, не про все відразу повідомляється. Але треба лише подивитися, ну, хоча б моніторингові там пабліки російські, які працюють, зокрема, і на території тимчасово окупованого Криму, повірте, що вони насичені там життям. Кожен день в них щось летить, кожен день вони від чогось відбиваються, проводять відповідні маневри. А враховуючи, що Крим все-таки він обмежений площею, все так сховати, як їм би хотілося, чесно кажучи, не вдається. Щодо інформаційних повідомлень, я думаю, що на все свій час. І, відповідно, незабаром, можливо, буде якась інформація досить таки цікава.
Угу.
Хочеться більшого, це так, я розумію наших глядачів в тому числі. Знову таки додам ще одну локацію: Запорізька область, тимчасово окупована частина Запорізької області. Знову про логістику, знову про підстанції, знову про те, що Свята піднялася і пішла від окупантів, і повертатися не збирається. Це теж правда. Можливо, про це мало говориться, але це відбувається кожного дня.
Ну, якщо ви згадали вже про цю спецоперацію гурівців на Тендерівській косі, це я до того, знаєте, дуже часто там, от після павутини там почали говорити, давайте ще, давайте ще, давайте ще одну спецоперацію, давайте ще там бити по території Росії і так далі. Тут важливо, варто пояснювати, мабуть, що навіть такі операції по Тендерівській, вони ж готуються не один день. І так само, як і удари по логістиці і по цих залізничних коліях. На все це потрібен час. І це, мабуть, треба пояснювати нашим глядачам, бо так інколи здається, що нічого не відбувається.
І час, і ресурс, і відповідно Так, і час, і ресурс, відповідно підготовка фахівців, і дуже часто певний збіг обставин в тому числі. Ну, ми в етерах не можемо говорити на 80% про те, що може відбуватися або відбувається, але тим не менше, те, що потім ми бачимо, це лише невеличка частина того, що особливо як триває процес демілітаризації тимчасово окупованого Криму.
Угу.